Вже другий день поспіль ДСНСники Шосткинщини відпрацьовують навчання на воді. У зв'язку з відлигою ризики нещасних випадків на водоймах зростають в рази, тож рятувальники повинні бути у повній бойовій готовності, говорить провідний інспектор Шосткинського районного управління Головного управління ДСНС України в Сумській області Ігор Лопанов.
Зараз лід є дуже підступним. Людина може провалитися під лід, навіть сама того не розуміючи, думаючи, що крига буде товста, тому що в деяких місцях по ній можна вільно ходити, в інших вона дуже сильно підмивається течією води і таким чином, скажімо так, є дуже підступною, що призведе обов'язково до того, як людина опиниться під водою, під кригою.
Мета цього заходу – підвищення рівня підготовки особового складу щодо дій у надзвичайних ситуаціях на льоду. За допомогою рятувального спорядження у максимально наближених до реальних умовах вони провели операцію з порятунку нібито потопаючої людини. За словами командира відділення 2-го державного пожежно-рятувального загону Олександра Хлоня, такі відпрацювання є вкрай важливими для надзвичайників, оскільки у кожну пору року дії під час порятунку на воді мають свої особливості.
Дуже потрібні такі відпрацювання якомога частіше і в різні терміни року, тому що, бачите, зараз відлига, зараз одні якісь особливості, потім буде крига. На кригі зовсім по-іншому треба працювати, а влітку взагалі, від самого берега треба працювати на плавзасобі.
На таких практичних прикладах рятувальники вчаться якнайшвидше дістатися до потерпілого та надати йому домедичну допомогу, підкреслює Олександр Хлонь. Окрім цього, вони відточують і командну роботу.
Командна робота взагалі важлива в нашій справі, тому кожен має в команді знати своє місце або замінити один одного.